Той, кого в німецькій мові зневажають, намагаються уникати та взагалі забути про нього. І це Präteritum. Простий, здавалося, да? Чому його всі уникають? Простий минулий час. В цьому відео ти дізнаєшся, чому Präteritum реально легший за Perfekt, як він утворюється, коли вживається. Пігнали. Отже, Präteritum – письмовий час. Це його друга назва, тому що зазвичай ним пишуть це художня література, статті, книжки. Він використовується для передачі третьої особи. Це er, sie, es. Зазвичай для ich, du, wir, тобто я, ти, ми, для діалогу використовується Perfekt, його ми вивчимо трохи пізніше. А сьогодні у нас Präteritum, який використовується для er, sie, es. Він, вона, воно для передачі третьої особи. Er machte, sie ging, es las. Це різні форми Präteritum. Отже, як він утворюється? Є два варіанти. Усього два варіанти. Все просто. Слабкі дієслова та складні дієслова. Слабкі дієслова, вони дуже прості. Просто прибираємо закінчення «en» інфінітиву. Zum Beispiel, дієслово machen – це слабке дієслово. Прибираємо «en», залишається mach, і до цього кореня, основу, додаємо «te». Machte, machte, machte. Це для ich. Ich machte. А потім додаємо закінчення, яке ми знаємо. Ich machte, du machtest, er, sie, es machte, wir machten, ihr machtet, sie, sie machten. Ви могли помітити, що ich та er, sie, es однакові, так. І це буде завжди, тому що таке правило. Є чітке, стабільне, статичне, незмінне правило, як вся німецька мова завжди незмінна і статична. Отже, ich та er, sie, es, вони однакові, без закінчення. Так само, як і в модальних дієсловах, якщо що, якщо ви вже їх знаєте. А якщо не знаєте, то можете подивитися, десь тут буде підказка, саме відео про модальні дієслова в німецькій мові. Тобто слабкі дієслова реально прості. Вони прості дієслова і вони утворюються дуже легко. Що ж до сильних дієслів? Сильні дієслова вже складніше. Там у кожного своє правило і кожен працює за своєю якоюсь структурою. Зараз на екрані побачите просто підбірку найбазовіших, на мій погляд, дієслів, які треба завчити, і у вас вже буде якийсь пул, якась база знань. Але загалом, як відбуваються зміни? Зазвичай це 100% не буде закінчення. Оце можна взяти собі як правило. Типу gehen, ging, lesen, las, fahren, fuhr. Тобто закінчення ніде немає. Звичайно, в du, wir, ihr і sie, sie закінчення буде, а в ich та er, sie, es ні. Zum Beispiel ich ging, du gingst, er, sie, es ging, wir gingen, er gingt, sie, sie gingen. Тобто, знову ж таки, закінчення особові в du, wir, ihr, sie, sie в нас нікуди не зникають, вони залишаються, як і в слабких дієсловах у нас було. А в формі ich та er, sie, es їх знову, як і в слабких, немає. Це правило іде і до слабких дієслів, і до сильних дієслів, воно незмінне. Але, на жаль, утворення саме сильних дієслів якоїсь чіткої структури немає, тому ми будемо працювати з тим, що є, правильно? Але лайфхак, як вивчити максимальну кількість сильних дієслів, це використовувати їх в розмові або на письмі.
Звичайно, в розмові у нас використовується Perfekt, проте для тренувань ви можете використовувати Präteritum, тому що, чесно, все одно, як там потрібно в підручнику. Головне, щоб ви самі зрозуміли. Якщо вам для цього потрібно трошечки поспілкуватися не перфектом, як це заведено, а претеритумом, нічого страшного. Ідемо далі. Цікавий факт. Haben, sein та модальні дієслова типу können, wollen, müssen не використовуються в перфекті. Вони використовуються лише в Präteritum. Чому так? Дивіться, якщо дієслово haben в нас не допоміжне, а основне дієслово, головне. Типу, ich habe einen Wagen. В мене є машина. Да? Теперішній час. Як ми скажемо це в перфекті? Ich habe meinen Wagen gehabt. Я мав авто. Але це буде тавтологія haben, gehabt, тому що допоміжне слово у haben буде haben, а у sein буде sein допоміжне слово. І це нелогічно. Тому ми просто використовуємо це в претеритумі. Ich hatte einen Wagen. Ich war Sportler. Тобто sein war був, haben hatte, sein war. І модальні дієслова чому не використовуються? Тому що вони взагалі в Partizip 2 ніколи не використовуються. Partizip 2 потрібен для утворення перфекту. Типу wollen, gewollt, können, können, gekonnt. Ну це так ніхто не каже. Це не заведено так. Це моветон. <laughs> Тому konnte, wollte, як утворюються модальні дієслова. Це просто у нас закінчення те та прибираємо умляут, якщо він там є. Können, konnte, wollen, wollte, dürfen, durfte, sollen, sollte. Все дуже легко. А haben, sein, да, вони окремі взагалі, їх треба вивчити окремо. Це haben, hatte, ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie hatten. Та sein – це war. Ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie, sie waren. Все, завчіться і випишіть собі якусь там табличечку, рамочку, вам так буде набагато зручніше це далі вчити. Логічне питання, навіщо мені взагалі Präteritum? Так, якщо це статті, це якісь книжки, по факту не потрібно. Але з іншого боку, іспити – це найголовніше. Перше – це іспити. Без претеритуму на іспитах ти не справишся, ніяк не впораєшся, тому що три форми дієслів треба вчити трьома формами, а не двома. Це дуже важливо, щоб вивчити правильні форми перфекту, тобто Partizip 2. Треба знати Präteritum, тому що haben, hatte, gehabt, sein war gewesen, fahren fuhr gefahren, machen machte gemacht. Ці фрази, вони фрази, так, що це просто три дієслова поруч, але це як фраза, це як крилатий <laughs> якась вислів крилатий. Тому що ми, коли завчимо ці три форми дієслів, вони будуть як віршик у нас проговорюватися. І ми будемо знати, як теперішній час machen, як і Präteritum machte, так і Partizip 2, який допомагає утворювати Perfekt gemacht. Все, це дуже легко буде тоді. А якщо ви будете вчити якось спочатку Präsens, потім Perfekt, а потім präteritum, або взагалі без präteritum, у вас просто зруйнується вся система. Система придумана для того, щоб її використовувати. Це буде легше. Або, наприклад, ви сидите, читаєте там братів Грім, да, подобаються вам брати Грім, і ви читаєте Красну шапочку, наприклад. Я коли читав її в університеті в оригіналі, ну, мій дитячий світ перевернувся повністю. І там буде, наприклад, написано, що Der Wolf fraß die Großmutter. Фраза, що таке fraß? Яка фраза, да? А це fressen. Зжерти, да? Der Wolf, вовк, зжер бабусю. От вам це потрібно для того, щоб розуміти якісно німецьку мову. Отже, твій порядок дій на зараз – це вивчити структуру, як утворюються слабкі дієслова, і хоча б 50 сильних дієслів. По 10 вчи, щоб в тебе був якийсь пул дієслів в голові, щоб можна було це вже використовувати. А якщо ти хочеш вивчити німецьку якісно, структурно, системно, не по відео з YouTube, де я хоч і намагаюся передати свій 9-річний досвід викладання та закінчену вищу освіту в німецькій філології, проте це фізично неможливо, тому що ми не пропрацьовуємо нічого, ми не тренуємося. А це дуже важливо, дуже важливо саме тренування в мові. Вивчив це одне відео, вивчити можна по одному відео, а тренувати це потрібно з часом. Якщо ти хочеш цього, приходь до нас в школу, пиши нам в Директ, в інстаграмі або в телеграмі, або куди завгодно, або в коментарях під цим відео, що хочеш вивчити німецьку мову, і отримаєш знижку 10% на перший місяць навчання. Ми в ÉwanDer дуже намагаємося зробити твоє вивчення німецької простішим, тому що одна з наших найголовніших цінностей – це викладач має стати для тебе другом. І саме наша місія є зробити твоє життя в Німеччині простішим. Тож пиши нам, приходь, якщо тобі це корисно, якщо ти хочеш дійсно оволодіти німецькою набагато краще. Побачимось в ÉwanDer.